Професія захисника вітчизни набирає престижу не лише серед українських чоловіків, а й серед представниць прекрасної статі. Сумчанка Катерина Бондаренко – чемпіонка світу з карате. Попри можливість вступити до майже будь-якого вишу, вона вирішила пов'язати своє майбутнє з військом і нині опановує сержантський фах.
Дізналася, що я сюди вступила, мені подзвонили з Харківської національної фармацевтичної академії, з Харківської медицинської академії і сказали, що я до них вступила. Але я вже відмовилась, сказала, що я вже тут навчаюся, що я на полігоні, і мені побажали вдачі.
Дівчина зізнається, що чемпіонський титул переваг не дає і вимоги до всіх однакові.
У мене в взводі є дівчинка-боксер, є дівчинка КМС по дзюдо, здається. І ми всі добре спілкуємось і ніхто на це не звертає уваги. Хлопці бояться.
Цього року дівчатам вперше дозволили поступити на одну з найскладніших спеціальностей – артилерійську розвідку. Вікторія та Анастасія успішно подолали великий конкурс і нині продовжують знайомство з армійським життям на полігоні.
Я також доклала багато зусиль, щоб сюди поступити. Я тренувалася, досить довгий час займалася спортом, щоб добре здати вступні екзамени. Друзі мої не хотіли, щоб я сюди йшла, тому що вони не вважають, що от бути військовим, ну, військова це не для дівчини, бути військовою не для дівчини. Ну, але я не здаюся, я досягаю своєї цілі завжди.
Вікторія із Запоріжжя ще до вступу до академії була пов'язана з військом.
Я брала артрозвідку, по-перше, я волонтер. Коли я почала їздити туди, по-перше, я на власні очі бачила, як це все відбувається. І, знаєте, такий момент був у мене, що в серці, як знаєте, щось ойкнуло. Я захотіла доказати собі в першу чергу, своїм товаришам, що краще піти в таку професію, яка дійсно зараз, в наш час, вона є актуальною.
Під час первинної військової підготовки дівчата виконують завдання на одному рівні з хлопцями. Доводиться вчитися стріляти, рити окопи, долати перешкоди, опановувати основи тактики. Серед першокурсників чимало вихідців із Донецької та Луганської областей. Дмитро з Покровська у виборі професій не вагався.
Сомнений вообще не было, как только началась война, я увидел эти окопы, как парни стоят в окопах, как ведутся боевые действия, я понял, что мне тоже нужно это.
Ідеального виконання вправ від курсантів наразі не вимагають. Заняття ознайомчі і мають задати першокурсникам ритм армійського життя. Проте молодь викладається на повну.
Курсанти віддаються в повному обсязі, відпрацьовують елементи з дуже великою відповідальністю, з дуже великою віддачею зі свого боку. Щоб хтось скаржився, такого немає, тому що всі вибрали своє направлення в житті самостійно.
Вже за кілька днів першокурсники повернуться із полігону до Львова, де урочисто присягнуть на вірність українському народу, а потім розпочнуть освоєння обраних спеціальностей. Яна Садовніченко, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Військове телебачення.